Вітаю! Ви на каналі «Intervizor». З вами в студії Світлана Кушнір. Сьогодні ми запросили у гості Кирила Сазонова, військовослужбовця, блогера і мого колегу до широкомасштабного вторгнення 24 лютого 2022 року. Ми з Кирилом часто пересікалися на ефірах, на записах, в студіях. А тепер Кирил несе службу і захищає нас на східних, ну, зараз дізнаємося, якщо можна сказати, східних рубежах нашої держави. Кирило, якщо ти мене чуєш, вітаю, добрий день.
Доброго дня, радий чути і бачити.
І я теж рада тебе чути і бачити. Скажи, будь ласка, якщо можеш, свої сьогоднішні відчуття, тому що за моїм таким спостереженням в пабліках, окрім ситуації по Ірану, більше нічого немає. Раптом у нас припинилися бої на північному, на східному, на південному, там в районі Роботино напрямку. Все начебто на фронті утихомирилося, і лише ми переживаємо, чи знайдуть того президента Ірану, чи не знайдуть. Як твої відчуття і що відбувається на лінії зіткнення?
Насправді вже жарти пішли про те, що дана була команда з Банкової ГУРу знищити вертольот з президентом Росії, а вони все переплутали і знищили гвинтокрил з президентом Раїсі. Але то жарти жартами. Насправді для нас тут не стало <laughs> ані легше, ані тихіше. Тут ситуація досить важка. Ми вже півтора місяці, наша 41-ша бригада на Часів Ярі захищає це місто. Учора ввечері навіть президент привітав 41-шу бригаду, яка тримає тут оборону. Це насправді дуже приємно, і ми, мабуть, заслуговуємо на це, бо коли нас з Куп'янська сюди перекидали, це останні дні березня, початок квітня, <clears throat> нам казали, що хлопці, ви селфі зробіть встигнуть, бо скільки там, тиждень, два максимум, і місто буде втрачено. І ось півтора місяці, потім главком Сирський казав, що росіяни отримали команду до 9 травня взяти Часік. А ось вже 20-й, і Часік вони так і не взяли. Більш того, ми їх не пускаємо до міста, тримаємо на околицях, утримуємо. Їх знищують <clears throat> наша арта, гради, дрони дуже багато працюють. І все це <clears throat> знищило їх плани, мабуть. Але вони не припиняють спроб. Тобто початок, перші 2 тижні, мабуть, квітня були дуже такі важкі штурми в лоб, змішані, механізовані, десант. Тобто йде танк чи два танки, за ним бехи з десантом, намагаються взяти мікрорайон Канал, найближчий до Бахмута район Часов Яру. Потім 2 тижні вони намагалися невеличкими групами штурмувати з різних боків, брати Часів Яр в лещата з обох боків, просувались потрохи. А десь 2 доби тому почали штурмувати знов.
Знов в лоб, знов на техніці, знов великою кількістю лобові штурми. Ми їх відбили, наші гради дуже гарно відпрацювали по ним учора зранку. Сьогодні вони градами накривали нас тут дуже щільно. Зараз наша ствольна арта відповіла. Зараз знову арта обмінюється ударами, дрони літають роєм. Небо блакитне, ясне, тому для дронів зараз самий час.
Я тобі дякую за те, що ти повертаєш українців, які раптом починають перейматися, ну, якимись далекими проблемами, можливо, важливими, але проблемами зовсім не тими, які ми мали би перейматися в той час, коли у нас іде війна. І твої такі замітки на полях, скажімо такі, військовий щоденник, вони повертають нас в ситуацію, що нічого не змінилося, іде кривава війна, іде криваве протистояння, ворог тисне, ворог по всій лінії, тисячокілометровій лінії бойового зіткнення йде як степ горить, от вони сунуть, давлять, давлять, давлять. І хвала нашим захисникам, і тобі, в тому числі, і всім представникам 41-ї бригади за те, що ви стоїте і не віддаєте наш Часів Яр, тому що, наскільки я зрозуміла, Часів Яр, тут коротко скажеш, Часів Яр, наскільки я розумію, це стратегічна точка, яку віддавати не потрібно, і це, ну, це дуже важливий населений пункт.
Насправді <clears throat> досить важливий, тому що це така висота досить помітна тут, у цьому регіоні. І з нього <clears throat> він, якби, якщо його пройти, ворог відкриває собі дорогу, шлях відкриває на Костянтинівку в першу чергу. Тут 10 кілометрів до Костянтинівки, а від Констахи там на захід Покровськ, на північ Дружківка, Олексієва Дружківка, далі Краматорськ і Слов'янськ. Вони дуже поруч, ці міста майже злилися. Це така одна агломерація. Зараз це потужна агломерація Донецької області, яку втримує Україна. Тут живуть наші люди, працюють наші підприємства, тримають її наші сили оборони. І якщо втратити часик, то вже почнуться штурми Констахи. Це дуже погано, тому і тримаємо. Чекаємо на більше зброї від західних партнерів, чекаємо на поповнення від наших хлопців, які у цивільному. Тобто маємо тримати.
Дякую дуже. І не дивлячись на те, що війна, я тебе знаю в житті як мирну людину. А як живуть, ну, колишні політологи, а нині військовослужбовці, як ви живете на цій лінії фронту? От для наших глядачів, ну, десь все це далеке, але, ну, там, Як приготувати їжу, як себе обігріти, як захиститися, не знаю, там, від холоду ночі, тому що схід – це така ситуація. Я завжди кажу, що на сході найстрашніша погода – це коли вітер. Коли зимку вітер, то мороз ще дужчий, коли влітку вітер, він здуває все, піднімає пил, ти нічого не бачиш і сонце дужче пече. Тому про побут, от побут наших вояків трошечки розкажи, або не трошечки, розкажи, скільки можеш, скільки це, ну, в межах того, що можеш розповісти.
Клімат замість резко-континентальний ми називаємо мерзко-континентальним, насправді. Ми коли сюди переїздили, там хлопці не дуже були в восторге. Я говорю, я рад, ми їдемо на мою малую родину.
Так.
Тут очень красиво, терикони, всі ці речі. Насправді, ну, побут є побут. Чим займається політолог? <laughs> Лекциями, консультациями, ликвидацией политики. Вот вчера побратимы вечером тоже листают телеграм-новины про Иран. Говорят, слухай, Кир, а кто союзник России, Иран или Ирак? Я говорю, Иран. О, лохи. Вот, так что консультую, хоча про політику тут небагато розмов, тому що, ну, не цікаво. Тут є речі більш реальні, більш такі, <clears throat> щоб розганяти зраду чи завчасно вітати один одного з перемогою, такого нема. Не цікаво. Є речі, які, ну, більш конкретні, більш які стосуються нас повсякденно. Що стосовно побуту, ну, найбільш така проблема завжди була, є, це гігієна. Бо вмиватися, приймати душ, ну, це не завжди можливо, важко і не завжди є умови, а на нулі так взагалі. Там, як нас кажуть, завдання номер раз – це сходити в туалет і не задвухсотиться. Це перше, що який там душ. Але ми ж змінюємо по 2, по 4 дні хлопці на нулі, потім відходять на другу лінію. Помитися можна хоч трохи, хоч якось, хоч у відрі, хоч у тазіку. От трохи відпочити, поспати, таке. По харчах і по Куп'янську там було у нас одно обеспечення, по Чаську другое. І там, і там, ну, взагалі не голодні.
Слава Богу.
В принципі, все є. Тобто з волонтерами розмова, що вам провести, якщо будете вести їжу, ми просто не виїдемо на зустріч. І ви нас не знайдете, попереджуємо. Тобто присилають речі потрібні, насправді потрібні постійно дрони. Ну, із того, що можна придбати. Потрібні автівки та ремонт автівок тих, що є. Ну, присилають, ось, прислали спальні мішки, одіяла. Це дуже потрібно, бо особливо, коли на часіку працюєш, то ти ж постійно під землею, постійно в підвалі вискочив, відстрілявся, знов заховався, сиро, холодно, такі речі. Ну, присилають деякі смаколики, а так по консервах, по крупі, по картоплі, апельсини, Лук, часник, капуста, та все є. Міноборони все постачає, і так, щоб ми голодували, такого нема. Так що навіть коли волонтери з Харкова, там Ваня Юрченка, хлопці казали, давайте ми назбирали вже газелі, роздавайте переселенцям, їм потрібніше, нас голодними ніхто не залишає. Викручуємося. Ну, світла нема, газу нема, але все вже звикли трохи. Є газові балони, маленькі пічки, щоб щось навіть у бункері, там у бліндажі десь приготувати. Коли є можливість, як учора, заховався вчора добряче, з купи цегли склав невеличкий очаг, ну такий маленький. <clears throat> Розпалили багаття, на вогні приготували кашу, трохи пожарили собі. Ну, тобто, головне заховатися зверху, бо дронів дуже багато. Звикаєш, до всього звикаєш. Звісно, <laughs> хочеться приїхати додому, прийняти душ у цивільних умовах, побачити, як він виглядає насправді той унітаз, про який стільки розповідають, хто був у відпустці. Але звикаєш.
А скажи мені, будь ласка, от у нас в тіктоках дуже часто показують, що хлопці зранку просинаються, от як починається ранок на нулі, то це чай, кава, там я сиджу, там покурю, там потанцюю. А насправді ж ситуація зовсім не така. Насправді ранок для вас починається зовсім по-іншому.
По-різному. По-різному. Просто, ну, <clears throat> знімати постійно відос з бліндажа, це <laughs> якось набридло. Вилізти на поверхню на нулі десь тут у часіку щось зняти неможливо.
Не можу.
Я тут з автівки намагаюся щось знімати, що з містом відбувається. Це дуже важко, тому що ти тримаєшся навіть зубами, коли їдеш, бо автівку швиряє, стріляють, дуже багато обстрілюють. Важко автівкою їздити, а ходити взагалі. <clears throat> Так, коли відійшов на відпочинок, від'їхав кудись до Констаха чи на якісь укріплення. Так, зранку можна кави, хтось відразу курити, хтось відразу у телефон, повідомити близьких, що з тобою все добре, щось написати. Хтось записує, ну, хтось це я, <laughs> записує відео, щось пише у Телеграм. <clears throat> Якісь, ну, багато просто відбувається, багато смішного, цікавого, веселого. Але те, що, ну, в день стільки подій, стільки стресу, що ти за 15 хвилин забуваєш, що відбулося. Мені навіть замполит подарував записну книжку, я намагаюся щось писати, щось сохраняти на телефоні, потім писати, бо мені буде дуже шкода, що ми втратимо цей пласт історії, пласт вражень. Бо, ну, є військові такі зведення, там відбили, там наступали, там обстріляли. Це така суха статистика війни, а дуже багато, ну, живих історій, живих, цікавих ось. Я хочу все це зберегти, тобто намагаюся це в Телеграм вкидувати з тегом «Воєнний юмор», потім, може, книжка буде з цього, щось вийде, ну, щоб зберегти, ну, щоб було у пам'яті. Дуже багато веселого. Ми сміємося, насправді сміємося постійно, з усього. Бо інакше мені здається, що сойдешь с ума от стресса, а так смеешься, как-то все становится легче.
Я тобі дякую за те, що ти, ну, от оцей внутрішню цю ситуацію описуєш простими людськими словами, і навіть в таких важких умовах, коли кожен з вас ризикує життям, ви не забуваєте, що є людські емоції, а гумор дійсно рятує. Я тебе попрошу, звичайно, розказати там, можливо, пару історій, але питання у мене зараз буде інше. В одному з твоїх дописів читала, що ти, так, шукаю правильне слово, бо в тебе там було інше, задолбався. Задолбався з документацією. Так от, на одному з форумів, на жаль, тебе там не було, але він проходив у Києві, одна з наших з тобою колег, яка теж пішла служити до війська, говорила, що бачить у війську багато ще радянської воєнщини, оцієї наддокументації, задокументованості, зарегульованості і такого іншого. Чи можеш ти розказати про свій досвід, чи воно якось вирішується, чи все як було, так і залишилося? Ну і, власне,
Та це капець. <clears throat> Це капець, ми називаємо це УПА, Українська паперова армія непереможна. От просто, <clears throat> ну, зараз є якісь спроби щось вичистити, щось Сирський робить, щось змінюється правило списання майна, бо ну то важке. На кожен чих рапорт, його треба підписати, журнал обліку журналів – це не жарт, він існує, журнал обліку журналів. Я вже котів тут свої кажу, журнал обліку мишей, щоб завели. Журнал обліку мишей, прибули миші, вибули миші, з'їли мишей, побігли, хтось самовольно залишив частину, хтось загубився, хтось захворів, ось, стан мишей і рапорт кожного вечора подавати. Це жарти, але насправді це жарти із життя. Українська паперова армія – це просто жах. Ну, наскільки я врівноважений, мені цікаво, чи ти врівноважений, завжди з жартами, завжди з посмішками. Коли мені довелося 5 днів вести журнали, декілька журналів, я вже перший же день ввечері швиряв кружкою з кавою у хлопців, тому що не бісіть мене, не підходьте до мене, бо це вже... І я вспоминаю, насправді, дуже цікавий досвід початку вторгнення. Весна 22-го року, вибиваємо ворога з Київщини, ми у Гостомелі ловимо потеряшек, якісь ДРГ ще ходять, якісь залишились окремі групи чи окремі військові російські мародери пішли теж. Таке на нас <clears throat> Буча, Гостомель, трохи Ворзель, ця територія. Як ми працювали тоді? Які там рапорти, які там журнали? У мене два папірця. Перший, я на своїй машині їжджу у патрулювання, мотаюсь по території, ну, бо де тоді шукати, що там дадуть, знайдеш, не знайдеш. І в мене одна бумага, що боєць Сазонов на власній шкоді виконує бойові завдання та переміщується по території Київської області. Ми тоді в Київській області працювали. Другий папір в мене на те, що Сазонов цілодобово і у комендантську годину переміщується по території області з автоматом Калашникова номер. Це його особиста зброя. Оба бумаги підписані комбатом нашим і замкомбріга тероборони. Все. З цими двома папірцями у військовій формі, ну, ще скотч. Ну, то для своїх вже. Все, це вистачало, все. І гарно працювали, нормально працювали. Це було швидко, просто, ну, зараз якийсь, ну, іноді, мені здається, ми тонемо. Мені здається, що, ну, я, може, цинічно когось ображу, але, ну, хрен бы с ними. Очень много людей, которые понимают в бюрократии и во всем этом, они куда-то делись в начале большой войны. Куда-то на Западную Украину или за границу, или тише воды, ниже травы сидели. А потом, когда стало понятно, что мы русских отбили уже, по крайней мере от Киевщины, бои будут идти на востоке, на севере, на Херсонщине, на Запорожье, они все вернулись. Одели в высокие погоны, как оказались, они все в приличных погонах. И пошли в штабы, не на передовую. И заняли должности, начали спускать инструкции, распоряжения, уточнения. Бумаги, бумаги, бумаги. Ладно, они просто сидели, они озадачивают бумагами и выносят мозг за соблюдение всего этого бумажного. И у нас реально замполит, ну, мы называем замполит по-новому морально-психологічне забезпечення. Он проводит времени не столько общаясь с бойцами вынужден, сколько службове розслідування, те інше, діловод рапорти, списання, ну це жах якийсь. Мені товариш телефонував десь півроку тому, каже, ви ж постійно збираєте на автівки гроші, щось ремонтуєте. Я говорю, та ну да, автівка — розходний матеріал у нас. Ти носишся тут по цим ухабам, міни по тебе летить, в тебе полюють, ну все, жах. Він каже, в мене є декілька автівок з Великобританії, можу вам передати. Але є якісь там моменти, деякі моменти, що він каже, ну вони праворульні, я говорю, так, праворульні, всі звикли давно до праворульних, каже, і треба ставити на баланс частини, і все, більш не телефонуй мені. Він каже, ти п'ятий відмовляєш. Я говорю, тому що це жах. Це комісія має поставити її на баланс, оцінка якась, все, відповідальний. Потім її вб'ють, цю машинку, просто вб'ють. Ну, міна прилетіла, все. Розстріляли у полі, ти повзком. Ти не будеш її фотографувати, <laughs> якось документувати втрату. А все, інша комісія має списати, що ти її не продав кудись. Ну, тобто, ну, це такий жах, і їздять одні люди, в комісіях інші. Кому воно треба? Тому всі машинки або без номерів, або на спецномерах таких прикриття, або оформлюємо на себе. Я зараз цією мобілізацією жахаюсь, бо на мене висить десь 5 автівок зараз. Ну, то поїхав, придбав, пригнав, хлопці їздять, я там на інші їжджу. Але вони таки висять на мені, ну, ніколи їхати переоформити, да й навіщо. То буде весело дуже. Коли машину з передка пробують мобілізувати у Київську область для ТЦК.
Тут я абсолютно Тебе підтримую, розуміючи, що вижити в цьому бюрократизмі ну, надзвичайно важко. Це якби не було бойових да, боїв. А коли тебе ще над тобою літає, коли ти, як ти говориш, з бліндажа вийшов раз у день, в кращому випадку, або прожогом туди і звідти, то не до папірців, і не до комісій, і не до обліку. До речі, виступаючи у Верховній Раді, генерал Содоль сказав, що автівка, та як і танк, і бронемашина на лінії бойового зіткнення має певне своє життя, умовно, скажімо так, життя. Так от, автівки – це точно розхідний матеріал, і їх життя, як говорив генерал, там 5, ну, до 5 хвилин, 5-7 хвилин. Це у кращому випадку, якщо це ви їдете по посадкам, якщо вони ще залишилися.
Це він, мабуть, про наступ скоріше казав. Там, да, там втрачається все. А так, ну, середній вік життя машини. Ми сперечались, хтось каже місяць, хтось два, хтось три. Насправді, тих автівок, на яких ми починали воювати, ну, звісно, вже нема. Декому пощастило, така гарна пенсія десь у штабах по другій лінії. Тут хлопці пропонували з Одеси подарити Альфа-Ромео, зробити з неї баги. Ну, хлопці, тут, ну, тут баги вже не дуже. Десь вони працюють, десь не дуже. Ось, я командиру показав, він каже, ну, цікава автівка, але ну, давай будемо їздити зі штаба на склад на другій <laughs> лінії. Хіба що так. Так, звісно, корчики, джипіки, так, викручуємось. Буває по-різному. Ну, я кажу, тих машин, з якими починали 2 роки тому, вже нема. Є, які півроку їздять, є тут, я фотки викладу в Телеграм, тут ми Форд ремонтуємо, ресорний, старий, ну вже нічого живого в ньому нема, а він їздить і їздить. Починимо, поваримо, зараз ремонтуємо. Рекорд такий отрицательный у меня, это еще мы держали Лисичанск, 22 год, пригнали Санта-Фе на Бахмут, тогда наша типа база. Я передал ее пацанам разведки, грекам, но эта разведка очень суровая, жесткая, они же и группа швидкого реагування, і розвідоси, рейди в тил. Ось, віддали їм Санта-Фе, вони поїхали, ми з хлопцями п'ємо каву, 30 хвилин. Вони телефонують, говорять: "Кір, зараз збросимо відео, нам треба машину". <laughs> Подивився каву, кажу, я вам віддав її 20 хвилин, не 20, а 30. Я говорю, зараз буде відео. Присилають відео. Їм якраз під капот прилетіла міна, їх обстріляли, машина, звісно, вдребезги. Я телефоную, кажу, я говорю, що? Вони, да все, ну все, машину розворотила, ми, слава Богу, всі живі, когось контузило. Я говорю, а ви швидко з машини вискочили, а ти ж не бачив, як ми вискакуємо. Я бачу, що зброя в машині залишилася, ж як треба швидко.
Швидко випригувати, щоб воно. Ну так, 30 хвилин прожила машинка, на жаль. Вона до Лисичанська з Бахмута не доїхала. Засада, обстріл, все. Буває так.
Ми з тобою зараз говоримо в дні, якщо ретроспективу на один рік, ти 22-й згадав, а я в твоєму телеграм-каналі прочитала ретроспективний пост 20, здається, 21, 20 чи 21 травня 2023 року, коли ви тримали ще Бахмутський напрямок. І наостанок я би дуже тебе попросила розповісти історію. Хочеш веселу, хочеш печальну, хочеш повчальну, для того, щоб наші глядачі, ну так от, хоч трошки дотично мали розуміння, що відбувається, як ви живете і що.
Історію про Лисичанськ, вона стара, я все боюся її забути. Там було дуже цікаво, ми тримали, нас було 47 тоді взагалі людей, а працювали, ну всі працювали на різних ділянках, це вихід з Лисичанська на Новотошковку, ось. І орки клали своїх тоді, ну, просто пачками. Тобто буквально каждую неделю они новую роту присылают. И они очень бодро так идут в настроении, им объясняют, что ребята, уже все, уже укропов в Лисичанске нет, уже сейчас вы их, все, вам повезло, до вас всех выкосили украинцев, а вы сейчас зайдете в пустой город и его займете. И они радостно на ура толпой несутся, а мы их встречаем, оказывается, мы есть. Они 2 дня получают по морде очень сильно, теряют до половины личного состава, и оставшиеся до конца недели дни стараются сидеть тихо, через неделю заходит следующая рота. Ну и в каждой роте находится хитрый офицер, который думает, в лоб переть не будем, а там есть система таких овражков, балочек. Обойдем по балочкам, по зеленочке и зайдем укропом сбоку во фланг. Проблема в том, что их на нашей памяти уже штук 5 или 7 этих пополнений было. Мы эту дорогу знаем прекрасно, мы ее чудесно знаем. А они каждый раз ее с радостью находят и пытаются ночью по ней зайти. Поэтому у нас там стабильно, особенно когда пополнение заходит, пост там всегда, а засада там, как только заходят новые. Засада просто. Два человека впереди, пошире от тропинки, два поближе, вынесен снайпер. То есть получается, что первые пацаны пропускают их мимо себя, они нарываются на заслон. Заслон работает, любая нормальная диверсионная группа понимает, что если ты вступил в огневой контакт по пути, задание провалено, ты уходишь, потому что задача диверсантов выйти незаметно. Вот и они начинают отстреливаться, отступать, попадают под кинжальный огонь с двух сторон наших пацанов, и в конце их дорабатывает снайпер, пока они бегут 400 метров через поле, снайпер укладывает оставшихся. Отлично. И вот мы лежим ночью с рациями, вот, ну и периодически что-то хочет в туалет. Вот, и один из, ну как он сообщает остальным, я там отошел там на там, 3 часа, то есть вправо, по циферблату ориентируемся. Все, я вернулся, все, залегли. И у одного парня немножко мочевой пузырь начал подводить, он часто ходил, и он последний раз <laughs> постеснялся нам сказать. Он лежит сзади всех, то есть он в той группе, которая, в той четверке, которая встречает уже эту группу огнем, он тихонечко отполз, он действительно очень тихонечко отполз назад, пописал и тихонечко начал возвращаться. Но возвращаться тихонечко у него не получилось, его услышали. И у нас команда у всех по рации, ну, как мы же по часам ориентируемся, 12 это впереди, 6 это тыл. Шорох на 6 часов. Блин, а все позиции заняли, как бы ты ж так просто не развернешься с автоматом, ты ж уже как-то шокопался, сказался, снайперу это вообще целое дело развернуться, и все начинают судорожно разворачиваться, искать, кто, как мы пропустили, как они смогли нас обойти, как они зашли с тылу, надо встречать. Все судорожно переползают, и в это время голос в рации: пацаны, это я, я пописать отходил.
Ох.
Пауза. И снайпер, командир группы, говорит: ничего, утром вернемся к себе в бункер, ты покакаешь. Вот.
Да.
Ну, это чудесный человек, на самом деле, он стал уже командиром взвода, самым молодым на моей памяти в 24 года. На Херсоне попал в очень жесткий замес, обгорела вся форма, то есть <laughs> он несколько дней выходил к нам фактически в обгоревших трусах, без формы, без документов вышел. Его отец с нами служил, к сожалению, вот тогда в Лисичанске с нами служил, он же его и наказал за эти все отходы. Но его отец погибнет потом на Херсоне, на Бэхе прорывались через позиции. К сожалению, батя там и остался. Вот таких историй много, я просто говорю, я стараюсь их записывать, как-то публиковать, чтобы они не исчезли.
Я тобі дуже вдячна. З нами сьогодні в студії, <laughs> не в студії, на жаль, але на подумки в студії.
Обязательно будет.
Обов'язково.
Обязательно когда-нибудь.
Так, був військовослужбовець, мій колега до війни, до воєнного життя, блогер, публіцист, політолог Кирил Сазонов. Я бажаю тобі здоров'я, як то, бажаю здоров'я, да? Правильно говорити, так?
Так, міцного.
Бажаю здоров'я. А всім нашим глядачам нагадую, що ви були сьогодні на каналі «Інтервізор». Не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал, а в описі буде посилання на телеграм-канал Кирила Сазонова. Заходьте, читайте, надихайтеся і допомагайте нашим військовослужбовцям. Їм потрібна наша допомога, наше слово, наша підтримка, тому що вони для нас тримають небо.